Записати зразу.
Ми поїхали на Білорусь.
Знімайте журнал, пишуть, друзі.
А ні, ну переписали, я бачу, там переписав працівник. Чи він тут є? Дивіться, ми дзвонили в Київ і ми будемо скаржити зараз заяву уповноваженому людини.
А, це він. Це він, да, це наш, да?
Да, да, да. Не через скло, Тарасе, не через скло.
Так, можу. Ви можете мені допомогти, тому що у вас все фіксується на аудіозапис. Якщо нашого друга не зафіксували в, в реєстраційній книзі,
Я не знаю, є свідки, бачу.
Тарасе, знімай.
У вас просто за... Ви розумієте, що я вам кажу? Навіщо я
Добре, дякую. Ми би дуже вдячні.
Ну покажись, покажись.
Ми можемо тепер зайти?
Що сталося і так далі. Ось у тебе є прагнення, бажання?
У мене прагнення, мені нічого не зробили. Мені не, не надія-
Ні, взагалі розказати ситуацію.
За що затримали, так.
Як все почалося? Вони підійшли.
Давай, я перепрошую, просто в нього зараз, напевно, там якісь емоційні такі нюанси є, правда?
Трошки.
Да. Ось, то, напевно, давайте хтось один буде говорити, ось, якщо він захоче, то його засняти.
Давай, Григорій, ти
Давай, Григорій.
Давайте десь там на світло
Трошечки вперед тільки.
Щоб ти не думав, хто що є. Ось, зараз тебе Тарас знімає, ось, ми з опори, так? Ось, нам Міша позвонив, просто сказав, така і така ситуація.
Да, да,
Ми перезвонили, в принципі, навіть може бути вихід на омбудсмена в Києві, зараз нам номер телефону скидують. Але нам просто реально треба знати, що сталося.
Чий телефон?
Ось і так, ось. Тому у мене зараз прохання, Тарас буде знімати, а ти просто розкажи, що сталося, за що забрали, що тобі сказали, в якому статусі тебе забрали, чи тебе затримують, чи тебе запрошують.
Ні, мене просто зупинили.
Ось. Ну от зараз все розкажеш, ось, все, що вважаєш за потрібне і так далі.
Ти запитання будеш давати.
Ну, якщо треба буде уточнююче питання.
Так, окей, добре.
Вони підійшли до тебе, представились, посвідчення показали?
Вони не представилися, я просто побачив, що це є працівники Беркуту.
Беркут.
Беркуту?
Беркут.
А де це було?
Е, на Соборці самій, навпроти, навпроти історичного факультету.
Соборна площа.
До мене просто підбігли, зупинили і запитали, що я розповсюджую. І в той же час взяли подивитися саму листівку.
Про- Попросили чи видерли з рук?
Попросили.
Ти дав.
Я дав листівку. Е, після чого вони оглянули листівку, е, почали там, ну, просто доколупуватись, скажімо так, що це є і так далі. Попросили мене пройти з собою, з, з ними точніше. Е, я запитав, чи маю я право на дзвінок, вони сказали, коли ми дозволимо, коли ми дозволимо, тоді ти подзвониш. Після чого вони запропонували мені сісти в машину, я сів у машину. Вони вийшли з машини і в той час я скористався моментом, щоб подзвонити і напис- і надіслати смс-повідомлення, типу, що трапилось. Після чого мене доставили до Шевченківського райвідділу.
В той час, як тебе доставляли, тебе били, зв'язували, щось говорили.
Ні, ні, мені навпаки, мені показали таку маленьку книжечку, де було написано, за що мене затримано.
Активіста руху «Чесно», який на Соборній просто давав листівки руху «Чесно», беркутовці забрали в райвідділ,
Ну,
За що тебе
тут
Книжечку?
затримали?
тримали, купа народу під райвідділом зібралася на Білоусова.
е, за е, розповсюдження агітації, е, на якій не було пред'яв, ну, не було написано видавця і тиражу.
Вийшов. Прямо зараз хлопець уже вийшов і вже
Вони тобі це самі сказали чи показали в книжечці?
Так, і показали.
розповідає, що сталося.
Вони це вони озвучували чи тільки показали?
Мені було показано статтю і читали, і давали мені читати.
Читати.
Так.
Саме читати, але не розповідали.
Саме читати.
Когось є примірник цей, що поширювався?
М, Саме читати.
Потім розберемося далі.
Так. Йдемо далі.
Покажи, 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 там є всі дані.
Мене доставили, е- зареєстрували те, що я перебуваю в райвідділі.
Тобі повідомили про твій статус, я перепрошую.
Е, ні,
Ти затриманий.
А час? Час вказали? Час.
час вказали.
Час вказали, коли затримали?
Час вказали. Е, статус я був не затриманий, я просто був зупинений. Для, ви... для вияснення того.
А сказали, що він свідок.
Ну, нам сказали, журналістам повідомили про те, що його
Що його запросили.
Для свідчень.
запросили для пояснення ситуації.
Ну так. Просто я, я коли я писав, пояснюючи, що я був зупинений.
Добровольно принудительно.
Коли ти писав, тобі казали, що писати, чи ти писав те, що ти вважав за потрібне?
Е, ні, вони мене запитували. Що так, самі записували, і після того мені дали перечитати, все, що я сказав, було записано з моїх слів.
Запитували. І самі записували.
Чи можеш ти тезисно повторити те, що там було записано?
Ех, можу повторити. Е, Приблизно о дев'ятнадцятій, о сімнадцятій годині мені було запропоновано, е, ну, запропонували допомогти розповсюджувати листівки.
дев'ятнадцять. Чекай, в сторону машину.
Проїде, проїде.
Після чого я згодився, е, коштів я за це ніяких не отримав, це було добровільно, я не є учасником організації. Все.
Що було в тих листівках, які ви розповсюджували?
Е, Буде, яка різниця?
Ні-ні-ні, ви скажіть словами, щоб просто розуміли, да.
Словами, е, в листівках була перев...
Була агітація?
Не було, там переважно була аналітика і інформація.
Е, аналітика інформації якої організації?
Е, чесно.
Руху «Чесно», так?
Руху чесно, так.
Да? Е, у мене таке питання, в якій годині вас туди привезли? Приблизно, ви ж?
Приблизно дев'ятнадцята сорок.
дев'ятнадцята сорок.
Так.
Е, скажіть, вас коли привезли, зареєстрували у журналі реєстрації?
Так.
Точно, да? А для чого тоді потрібно їм було забирати цей журнал з столу?
Зареєстрували точно.
Чи може вас натиснуло, що, що зареєструвати?
Е, ні, на мене, на мене не було здійснено ніякого тиску взагалі.
Ні-ні-ні, у мене питання
Поводились зі мною цілком толерантно.
толерантно. Таке питання, ті працівники, які вас забирали, посвідчення вам показали?
Ні.
Ніхто з них не показав.
А ви їх просили показати?
Ви їх просили показати посвідчення?
Е, ні, я про те в той момент просто не
Представитися показати?
Е, хто тоді в той момент просив у цієї людини, щоб показали, були, показали посвідчення працівників міліції?
думав.
Хтось був там рядом? Ну ж сказали, що підходили до, до машини.
Да, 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 да.
Машину
Він.
Хто?
відкривав я. Особисто я не просив, але людина, яка була за мною, це, здається, була чи Віка, чи це був Максим, я не
Да.
Я була спереду і фіксувала номери машини.
пам'ятаю точно. Хто, хтось сказав їм, представтесь, будь ласка, це було відре...
Я кричав їм: покажіть посвідчення, покажіть
Ти, тихо.
не відреаговано.
посвідчення. Да, я їм кричав, покажіть посвідчення.
Вони не відреагували, вони поїхали.
Тобто вони однозначно це чули.
Ми доганяли машину по дорозі.
Вони не відреагували. Тепер далі ви бачили, що працівників представників преси не пускали в приміщення райвідділу, да, забороняючи, не дозволяли фіксувати, придумували питання, що ми їм погрожуємо службовими неприємностями.
Нам не дозволяли фіксувати всередині, і вони не знали законодавства.
Ви це бачили, які відношення було до людей. Да?
Як представники, я би вас просив тільки одне, дивіться, нам основне не політика, основне довести цю справу до кінця. Нам потрібно зараз, я думаю, що я дзвонив до голови обласної ради, дзвонив до начальника райвідділу, е, начальника управління е, у Чернівецькій області, М В С Харабара, він не підняв трубку, Гайнічера Михайло Іванович підняв трубку, передзвонив комусь, тепер мені сказав, що заступник Продан займається цим питанням. Я би хотів, хлопці, щоб ми довели це питання до кінця, не, не для газет, а для себе. Що нам треба зараз піти у прокуратуру Шевченківського району, написати заяву, це все, що є, як сказати, описати для того, щоб більше не поводилися з тими людьми, які сюди приходять. Якщо нас багато і з нами так поводяться, то коли одна людина сюди попадає, які відношення до тої людини?
Я думаю, що я швидко би не випустили.
Да, я теж думаю, що швидко би тебе не випустили.
А виганяти з приймання, не дозволяти. там.
Давай, Давайте, може, ще нехай хтось, хто був тоді, коли зупиняли машину, поясняти, хто розкаже.
угу.
Коли безпосередньо спиняли машину, від... от молоді люди відкривали дверцята.
Я відкривав дверцята.
Троє спереді буквально спиняли, отак тримали машину за капот, за капот і...
Взагалі почалося це, почалося
Надайте, будь ласка, інформацію, чому надали?
Почалося все не так. Петя скинув мені на телефон смс-ку, Віка мене затримали, повезли в райвідділок. Але було відомо, що він на Соборній площі, ми поїхали. Я намагалась догнати машину, машина поїхала, але нам дуже повезло, що було червоне світло. І машина зупинилася. І ми машину обгородили з трьох сторін, тобто їй не було як їхати, мені сигналили, але я не, не з дороги.
Тим не менше, нам кричали, що ми перешкоджаємо руху службового транспорту, навіть якщо було червоне світло і двері були відкриті. вони...
Я почала фіксувати на
ніхто не показував.
Не показував.
Ні, ви як зупинили машину, ви просили посвідчення? Скажи.
Ні, ми, ми
Кричав, я особисто я не просив посвідчення, але люди, які поруч зі мною стояли.
підстави.
А от людина
Я фіксувала номер машини, на, на якій забрали.
да.
Угу.
Я вам скажу, що відношення у цьому райвідділі тут слава завжди було про цей райвідділ дуже цікаве. І тепер ми просто зрозуміли лишній раз, що тут робиться. Це треба доводити, чи вибори, чи не вибори, цю справу треба доводити до кінця.
А ви тобі сказали, затримали чи запросили за заявою, за дзвінком чимось, за
Я просто був зупинений для з'ясування.
Це не типу.
А ви їм показали той матеріал, який ви розповсюджували, Да?
так? Показав.
Вони його побачили?
Вони його побачили і...
Е, покажіть, будь ласка, той матеріал, кого є, щоб глянути.
Міша.
Е, Це оцей матеріал був, так?
Цей нехай він покаже.
Угу.
Так. Я можу голосно прочитати те, що внизу написано з другого боку.
Чесно, фільтруй владу дві тисячі тринадцять.
Краще нехай він покаже, нехай він покаже.
Отут, отут, так. Цей голосно може зачитати на камеру.
От прочитайте отут внизу, що написано.
Що тут написано? Цей інформаційний матеріал є способом при... передвиборчої агітації у значенні...
Не є способом.
Не є способом у значенні положень статті тридцять вісім З У про вибори народних депутатів України. Громадянський рух «Чесно» не спонсорує виборців, голосу... виборців голосувати або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію. Діяльність руху спрямована на забезпечення виборцям можливості доступу до різнобічної та неупередженої інформації, потрібної для здійснення усвідомленого проінформованого вільного вибору. Стаття шістдесят три З У про вибори народних депутатів України.
Вам сказали, що це агітація.
Мені не сказали, що це агітація, сказали, що тут відсутня е-
А вам прочитали.
Відсутній тираж.
інформація про друк та кількість
Хтось сказав, що є.
Добре, у них були окуляри,
тиражу.
Де ця інформація?
щоб прочитати тут.
Є ця інформація тут?
Ні, тиражу тут немає.
От, будь ласка.
І немає хто друкував, тільки є посилання на те, що це не є агітаційний матеріал.
І тому не потрібно цих даних.
Да. А згідно закону, якщо це не агітаційний матеріал, значить його можна друкувати без питань.
Що далі тобі, коли випускали, тобі що сказали?
Нічого не казали, все сказали.